Є така класна фраза, її я постійно говорю, коли трапляються якісь фінансові несподіванки. Знаєте, коли, не знаю, там треба полагодити машину або бойлер, наприклад, вдома зламався, і це такі неочікувані ваші витрати, які не були заплановані на цей місяць, то в такі моменти, коли підсвідомість каже, що блін, дорого, погано, треба казати собі, я собі кажу таку фразу: як добре, що ми багаті. І навіть незаплановані витрати витрачати із задоволенням і вдячністю, що ну так відбулося. І ось ця така маленька, тоненька магія фінансових відносин, коли у вас не болить, що ви витрачаєте гроші на те, що не було заплановано, а витрачаєте їх із задоволенням навіть на якісь такі неприємні несподіванки, як добре, що ми багаті.